Ну а тим часом у соцмережах поширили емоційне відео, на якому чоловік із ножем перескочив, проник на територію районного ТЦК у Кривому Розі, аби захистити сина, тому що поліція затримала його сина, доставила до РТЦК через те, що він неодноразово порушував законодавство про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Це інформація від представників Дніпропетровського обласного військкомату. Чоловіка з ножем затримали, викликали слідчо-оперативну групу. Зараз проти нього відкрили кримінальну справу за хуліганство.
Знаєте, що буде далі? Хочеться запитати. Дійсно, 20 ми живемо якимось від дати до дати. Думаючи, що кожна дата, прихід якоїсь дати, він, знаєш, як Новий рік, змінить наше життя. Але по факту кожен раз, коли наступає 31 січня, і перше, точніше 31 грудня і 1 січня, то 1 січня ми прокидаємося, нічого по факту не змінюється, окрім того, що у декого сильне похмілля. Все. А по факту життя, яким було, таким і буде. Ми чомусь віримо, більшість українців, що спочатку вірили, що після 5 листопада все кардинально зміниться, все.